Як справжній інтернет-шаман, сьогодні б'ю я в барабан. Всім традиційно я hello. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на четвер, двадцять друге травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на чатуванні колода Children of Vakan Tanka, Діти Вакантанки, а епіграф буде з цієї книжечки, там, де літають орли, Кеннета Медоуза, і я трошки вам розповім про те, як індіанці дивилися на знак зодіаку Близнюки. Для них це був тотем олень. Отож, що пише Кеннет Медоуз. двадцать первое мая двадцатое июня. Время цветения. Вы родились во время последнего весеннего цикла, когда деревья покрываются листвой и распускаются цветы. Это время многообразия в природе, и вы по натуре тоже стремитесь к симуляции чувств и разнообразию обстановки. Ваше выражение энергии подвержено внезапным переменам. Вы загораетесь от одних вещей и проявляете холодность к другим. Высказываете свое мнение о том, чего не знаете. Как и ваш животный тотем, вы очень чувствительны и быстро распознаете чувства и потребности других людей, в отличие от собственных. Вы изобретательны и способны наилучшим образом использовать даже самые простые подручные материалы. Как и олень, вы способны на безграничный энтузиазм в делах, захватывающих ваше внимание, но легко отвлекаетесь и быстро перескакиваете с одного на другое. Неустойчивость и недостаток сосредоточенности часто мешают вам совершить то, на что вы способны. Вы теплый и нежный человек, но ваше изменчивое настроение могут представлять серьезную угрозу даже для самых прочных взаимоотношений, если вы не научитесь бороться с ними. Неуме-, неуместное любопытство и любовь к разнообразию притягивает вас к новым впечатлениям. Хотя вы процветаете в быстро меняющейся обстановке, теплая и жизнерадостная атмосфера, дружба и сотрудничество выявляют ваши лучшие качества. Ваша главная жизненная цель заключается в усвоении ценностей самодисциплины и последовательных действий. Многие Ваши неудачи происходят из-за недостатка настойчивости и терпения, чтобы собрать плоды своих трудов. Вам предстоит усвоить, что прочный успех достается выдержкой и терпением. Сподіваюся, ця інформація була цікава не тільки близнюкам. Якщо ж ви близнюк, не забудьте поставити свою вподобайку та поставити хоча б плюсик у вигляді повідомлення під цим відео. Подивіться, яка коробочка, я її спеціально зробив у вигляді тіпі. Тіпі – це житло, в якому жили індіанці, і буквально перекладається тіпі як жити в. Тобто це помешкання, де можна жити. Що стосується двадцять другого числа, будьте обережні, це такий серйозний нумерологічний день, бо він складається із тих самих чисел, які є у році. І це буде лише один раз на цей рік, коли двадцять два, нуль п'ять і знову два, два і п'ять. Що стосується людей, які народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, то для вас це дуже поганий день. Намагайтеся серйозних справ на цей день не намічати, не планувати, бо у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, для вас це фартовий день. Використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, в кінці цього прогнозу для вас теж буде карта за днем народження, буде знову три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости та щось дописувати під відео. Друга карта – загальна карта дня, яка скаже загалом, чого очікувати від цього дня. І третя карта за днем народження. Тож поставити одну вподобайку за три карти – це не так вже й багато. Ну що ж, пропоную вам налаштуватися на цей четвер. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з близнюків, бо саме зараз іде цей знак, можливо, хтось святкує свій день народження, з чим я вас і вітаю. Карта смерті не така й вже страшна в прямій позиції. Вона каже про те, що ви вже дозріли як особистість до радикальних змін. Карта смерті – це карта трансформації, коли щось погане може відійти, а щось гарне може настати, але задля цього треба щось робити. Тож змінюйтесь, змінюйтесь на краще, ліквідуйте все, що вам не потрібно для вашого майбутнього життя, і пам'ятайте, що ця карта також пов'язана з магією. Якщо ви займаєтесь магією, то вам допоможе у цьому планета Сатурн. Далі, якщо ви народилися під знаком Рак, Гейока. Гейока, він же блазень, нульовий аркан, щось дуже часто він почав вам випадати, і це каже про те, що ви знаходитесь в трошки такому стані неспокійному. Вас може вибити з себе, вивести з себе будь-яка дрібниця. Якщо ви будете займатися якимись серйозними справами у цей день, вони будуть просто летіти в нікуди. Якщо ж ви будете просто постувати, просто посміхатися, частіше посміхатися, бо в класичному таро ця карта називається блазень, а блазень полюбляє жарти. Тож і ви не забувайте, що життя повинно в собі мати якісь жарти, а посмішка, вона продліває ваше життя. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі леви. Stars. Stars – це Венера, це почуття, це емоції. В прямій позиції ця карта каже про те, що сьогодні у вас буде якесь задоволення. Що вам принесе це задоволення? Або зустріч з вашим коханим чи коханкою, або якісь гроші несподівані, які прийдуть, або якісь звістки, які потішуть саме ваш емоційний стан і піднімуть його. Сьогодні головне контролювати емоції, налаштовуватися на позитив, і він тоді сто відсотків буде. Це планета Венера, планета почуттів, планета емоцій, а також планета інстинктів. Тобто не забувайте бути людиною, не забувайте, що ви керуєте своїми емоціями. Далі. Діва. Дуже гарний день. Діти, Children, в класичному таро ця карта називається Сонце або променисте сяйво. Це, по-перше, енергія гарна, яка з вами. По-друге, це сонячне світло, яке обов'язково сьогодні буде, і ви зможете насолодитися сонцем. Рекомендую вам сьогодні кудись поїхати, відпочити, погуляти, можливо, піти, відкрити сезон, піти на ставок, на річку. Нічого не бійтеся, сьогодні у вас гарна енергетика, ви своїм сяйвом можете знищувати те, що вам не потрібно. Також сьогодні гарно підписувати будь-які договори, займатися комерцією, а також займатися своїми дітьми, якщо у вас вони є. І ще для вас гарні зустрічі чи бесіди цього дня з представниками знаку Близнюки. Для Терезів перегорнутий тотем в класичному таро це карта страшного суда, і коли вона, вона випадає перегорнута, це не дуже гарний показник того, що сьогодні можливі якісь несподіванки. Ці несподіванки можуть вам принести ваші родичі. Від родичів можна сьогодні очікувати будь-якого або дрібного, або великого лиха. Також ця карта натякає на те, що сьогодні не той день, коли ви можете собі дозволити пияцтво, бо якщо ви почнете пити, вранці буде і боліти голова, і ви потім будете згадувати, що ви накоїли, і від цього вам Буде дуже соромно по відношенню до самих себе, якщо у вас, звісно, є якась гідність. Також для вас цього четверга погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Скорпіони. Justice, справедливість, Феміда в прямій позиції – це гарний показник того, що ваш розум гарно контролює почуття, ви сьогодні врівноважені, гармонійні. Сьогодні ви можете навіть іти у різні установи, якщо треба щось вирішувати, у тому числі і у судові, і вигравати будь-які надскладніші справи. Але краще, ніж звертатися саме на таро, краще ще мати надійного юриста, надійного адвоката, який вам допоможе стовідсотково у вирішенні ваших справ. Що стосується зіткнення з якимись непорозуміннями, ви все можете владнати, якщо будете контролювати свої почуття. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Для стрільців карта сили в прямій позиції, що ж, це гарний показник того, що нічого у вас не повинно хворіти, ніщо вас не може вибити з колії. Сила з вами, це стосується не тільки фізичної сили, але й сили волі, тому можете використовувати по максимуму цей день, можете навіть трошки напружитись, трошки, трошки, якщо вам треба якісь сили, вони обов'язково у вас будуть. Якщо ви спортсмен, якщо ви військовий, вас очікує певний якийсь прорив вперед, тільки завдяки вашій силі. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Далі, Козероги. Перегорнутий шаман – це верховний жрець. Натяк на те, що сьогодні краще посидіти вдома, нікуди не їхати. Сьогодні день, коли ви гальмуєте, тому звертайте увагу на дрібниці, бо саме якщо ви не будете звертати увагу на дрібниці, ви можете щось провтикати, як то кажуть. І перегорнутий шаман – це повернення до чогось того, що було в минулому, це якісь проблеми з тиском, тому не рекомендую сьогодні вам зловживати алкоголем. І якщо є така можливість, нікуди не їдьте. І для когось з вас буде телефонний дзвіночок, що ви зустрінетесь із якоюсь людиною, яка була за кордоном, з іноземцем. Далі представники знаку Водолій. Hermit. Hermit – це у нас відлюдник. Відлюдник, він завжди каже, що треба бути обережніше, треба приховувати свої наміри, бути таємничими. Таємничість вам надає плюси. Відлюдник, він поганий для будь-яких починань, але гарний для завершень. Ви сьогодні можете ставити якісь крапки остаточні, не три крапки, а остаточну таку жирну крапку і закінчувати довготривалі справи. Також для декого з вас буде недобра звістка, хто що хтось з ваших знайомих, чи то близьких, чи дальніх, може просто померти в цей день, але вам з цього приводу не треба впадати в відчай. Херміт – це гарна карта, якщо ви займаєтесь медитацією, йогою. Сьогодні саме той день, коли ви можете обмежити своє спілкування, і від того вам тільки буде краще. Далі риби. Lovers. Lovers – закохані. Дуже гарний показник. У вас сьогодні відкривається вибір. Ви сьогодні можете радикально змінити своє життя, тільки якщо зробите так, а не інакше. Безвиходних ситуацій у вас сьогодні не буде. Включайте свою інтуїцію, включайте свої авантюристичні якості. Якщо ви не будете авантюристами, то навряд чи ви заробите якісь гроші. Також непоганий день для того, щоб зустрітися з людьми, яких ви кохаєте. І особливо, якщо ці люди народилися під знаком Терези, дуже позитивні такі зустрічі. Терези. Діва. Вибачте, будь ласка. Так, далі у нас Овни. Шіф. Шіф – це у нас імператор. Він же вождь, перегорнутий, на жаль. І це ознака того, що сьогодні краще не їхати туди, де багато людей. Де багато людей, там багато потужності на вас. Ви можете відчувати тиск з боку людей. Люди вам, на жаль, сьогодні не будуть допомагати, а лише заважати. Це стосується як ваших родичів, так і ваших співробітників. Зверніть на це увагу і беріть відповідальні якісь справи на себе, бо люди можуть вас підвести. І нарешті тільці. Перегорнута імператриця, матріарх. Ознака того, що фізичний стан у вас сьогодні не дуже гарний. Що стосується грошей, ви більше витрачаєте, ніж заробляєте, тож рекомендація економити свої сили, слідкувати за своїм здоров'ям. Головне не падати і нічого не ламати у цей день, бо велика ймовірність у цей день травм якісь. І загальна карта дня – розбита вежа, те, що я вам казав попереду. Тобто нумерологічний день треба бути обережніше. Сьогодні день, коли можуть бути катастрофи, можуть бути прильоти, можуть бути великі руйнування. Це стосується не тільки руйнування у зовнішньому світі, це стосується руйнування всередині вас. Тож сьогодні поганий день для того, щоб займатися ремонтами. Гарний день для того, щоб щось ламати, щось руйнувати, приводити це все в ганебний стан. І не випадково я назвав цю карту «Війна». Війна ще, на жаль, не закінчилася. Якщо бажаєте, щоб за вами була вдача, вдягайте щось рожевого кольору. Ну і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Овен, у вас сьогодні є якісь позитивні моменти. Що ж стосується самого дня, День більш-менш нормальний, немає тут якихось таких великих перепон, але все одно хочу вам повідомити про час. Це буде після закату сонця, приблизно з дев'ятої години вечора і до півночі можуть бути якісь негаразди. І ще на світанку вже п'ятниці теж можуть бути якісь суто фізичні руйнування, коли хтось може загинути, тому не забувайте про сигнали повітряної тривоги. Якщо у вас є надійне сховище, йдіть туди і пам'ятайте, що, як кажуть, на Бога надійся, а сам не плашай. Все у ваших руках. Якщо ви будете у полі Господа Бога, з вами нічого поганого не станеться. Ну, а я додам ще вам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, карта диявола, тут вона називається Enemy, ворог, вона перегорнута, тож нічого не бійтеся, сьогодні можна ризикувати, ризик виправданий, і в цілому в цей день ви не зіткнетеся з демонами, які знаходяться у обличчі різних людей, особливо людей у формі. Ви більше зіткнетеся з демонами всередині вас. Сьогодні може вас щось спокушати, але якщо ви розумна людина, ви можете цю спокусу просто дуже швидко знешкодити. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, повішений в прямій позиції, карта жертовності. Сьогодні більше треба думати за інших людей, ніж за себе. Будете думати за себе, будете лише втрачати. Сьогодні дуже обережні будьте з людьми, яких ви не знаєте, бо вони будуть намагатися якимось чином вас розвести. Але не забувайте, що доброта і благодійність, вона завжди йде вам в плюс, незважаючи на те, навіть якщо вас кинуть, якщо ви будете робити це все з добрими якимись думками, то ніякого шлейфу, ніякого хвоста від цих наслідків для вас не буде. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, Warrior, в класичному таро це маг, і цей маг натякає на те, що сьогодні непоганий день для творчості, непоганий день для того, щоб щось розпочати, якісь гарні ідеї до вас обов'язково прийдуть. І особливо вам пощастить, якщо ви чоловік, бо ця карта пов'язана з сонцем, з чоловічою янською енергією. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнутий Winner, незважаючи на те, що нумерологічно нібито ваш день, але Winner – це колесниця, Переможець, переможець перегорнутий, тож, тобто якихось перемог великих сьогодні не буде у вашому житті. Навпаки, навіть якщо ви мудра людина, ви сьогодні не зможете скористатися цією мудрістю і можете зробити якусь помилку. На помилці ви можете чомусь навчитися. Намагайтеся у цей день нікуди не їздити, бо в дорозі вас може очікувати якийсь поганий досвід. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися четвертого, п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, гарний день, Medicine Wheel, колесо фортуни, шаманське колесо. Сьогодні простір, люди вам будуть допомагати. Той день, коли ви можете щось виграти, якщо будете ризикувати. Ризик виправданий. Обставини вам допоможуть досягнути успіху. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, драмер перегорнутий, немає у вас, на жаль, захисту. Зверніть на це увагу. Це ознака того, що сьогодні вам буде бажатися сильно матюкатися, казати якісь брудні слова, але слідкуйте за своєю мовою, бо янголи теж слідкують за вами, і якщо з вашої, з вашого рота вилітають брудні слова, ті ж слова повернуться до вас у вигляді негативних наслідків. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, перегорнутий Вакантанка. Вакантанка в класичному таро – це карта Всесвіту. Це неймовірні результати, яких у вас, на жаль, не буде. Результати можуть бути лише маленькі, зверніть на це увагу. І пам'ятайте, що у цей день чогось великого ви досягнути не зможете. Єдине, що ви можете відмовитись від якихось ваших вад, непотрібних вже відживших, від якихось стосунків, які тягнуться не один рік. Сьогодні ви можете все це поставити на цьому хрест. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнутий Васічу. Васічу так називали білих людей індіанці. Це жадібна людина. І це карта сутінок. Вона випала перегорнута, і це гарний показник. Ви можете відкрити якусь таємницю, якусь правду, яку від вас давно вже приховували. Сьогодні вас важко надурити, бо у вас гарно працює інтуїція. Єдине, що будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Рак. І залишилася одна карта. Я навіть знаю, хто це. І ця карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. І це Medicine Woman, так воно і є, шаманка або верховна жриця. Тож, якщо ви жінка, сьогодні дуже гарний день, сьогодні ваша інська енергія працює, вона пов'язана з місяцем, і також сьогодні гарний день для зустрічі, для нових знайомств і для розвитку чогось того, що ви вже розпочали в своєму житті. Також гарний день для партнерських відносин. І я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні трикутні аркани Children of Vakan Tanka, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, коротким повідомленням, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.